У нас автобус туровий, він дуже великий. І в ньому половина передня – це актори, задня половина – це балет. Ми їдемо, не знаю, в Київ в ніч після якоїсь вистави, перед автобуса це просто штабелями, просто всі, а позаду просто гоп-гоп-гоп чи на гоп, там тільки кальяну, ну, типу, нема. От, <laughs> і все несеться.
У акторів, мені здається, зазвичай є оцей момент спустошення, і коли тобі складно і комунікувати. От вчора ми, наприклад, вийшли з Сашком і говорили про те, що соціальна батарейка, вона сіла. Вона просто під нуль сіла, і ми сіли в автобус, і ми ж всі отак просто мовчки. Ну, актори, <laughs> знову ж таки, тільки актори. Ми сиділи, просто мовчали до моменту, поки не доїхали до готелю.
<laughs> А потім ми просто з Віктором поїхали на таксі раніше, і ми зустрічаємо їх в барі. І це просто...
Дивилися. Ні, ні.
Ні. І всі їдять борщ отак просто, з такими обличчями.
Привіт. Да, всі просто мовчки їдять борщ о 12-й ночі. <laughs>